Всем привет, ребят! Ви на каналі Віка Шоп. І я, короче, загубила свій пенсил. Його нема ніде. Короче, ну... м, м. Короче, я не знаю, де він. Треба його тільки десь знайти. Ну, я не знаю, де він. Я вже всюди дивилася. Ніде нема. Може, десь я його не бачу. І він тут. Короче, ребят, другий дубль скоро буде, подожди трошки. Все, трошки минут пройшло, так. Дивіться, нема під подушкою, нема під книгою, нема під ножицями, і під- нема під пультом, нема під моїм щоденником. Тут якась ручка і... Де він? Тепер треба що, шукати по всій хаті. Ну, от нема. Може, може десь він загубився, а я його не бачу, а він просто біля мене лежить поки.